Понад десяток бальнеологічних послуг та лікування мінеральними водами. У Чернівецькому діагностичному центрі відкрили реабілітаційно-бальнеологічне відділення. Відновлювати здоров'я там зможуть як військові, що повернулися з поля бою, так і цивільні. Подробиці далі у випуску.
У Чернівецькому діагностично-реабілітаційному центрі відкрили бальнеологічне відділення. Ремонтні роботи у закладі розпочали на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Обійшлися вони у понад п'ять мільйонів гривень, три з яких виділили з обласного бюджету. Для цього у закладі переобладнали актовий зал та інші приміщення. Як розповів генеральний директор центру Борис Гушилик, наразі завершили перший етап облаштування відділення.
Ремонт там зроблений, але у нас є трошки там че і так далі. Все то старе, яке було, воно у нас є, і які, тобто всі послуги, які є в бальнеологічній практиці, на дев'яносто.
На черзі ще два. Йдеться про відкриття бювету з мінеральними водами України, а також басейнів та сольових кімнат. Що важливо, у закладі мультидисциплінарна команда фахівців, яка надаватиме якісні реабілітаційні послуги, додає Борис Гушилик. Наразі колектив готовий приймати від шістдесяти до ста пацієнтів на день. Для того, аби отримати послуги у закладі, необхідно лише направлення від лікаря на амбулаторну поліклінічну реабілітацію.
Після цього наші лікарі будуть розглядати і прописувати ті чи інші послуги, які потрібні для реабілітації даного пацієнта і його проблеми по тому чи іншому захворюванню.
Необхідні послуги у відділенні зможуть отримати пацієнти з наступними захворюваннями.
Захворювання серцево-судинної, неврологічної, опорно-рухового апарату, практично всі, які потребують фізіотерапевтичного, бальнеологічного, теплового лікування і самої фізичної реабілітації, в якому тепер ми в тому кабінеті, в якому ми знаходимося. У нас є фізіотерапевтичні послуги практично всі, починаючи від Дарсонваля, закінчуючи там У В Ч і так далі. Плюс бальнеологічне відділення, ви його бачили, і там є у нас одинадцять моментів, тобто починаючи від висхідного душу, закінчуючи масажем для рук. Тобто всі послуги, які є в бальнеологічній практиці, на дев'яносто відсотків вони присутні в нашому закладі.
У майбутньому мінеральні води для ванн закладу доправлятимуть із родовищ санаторію «Брусниця», а також інших лікувальних джерел не тільки Буковини, а й України.
Ми можемо ще возити сюди воду з інших закладів, з інших санаторіїв, в тому числі е, хочемо, щоб це були заклади Чернівецької області, Брусниця, і тоді люди будуть мати можливість не їхати п'ятдесят кілометрів туди поки що, поки ми разом з обласною військовою адміністрацією ведемо мову про те, щоб зробити проект на сам санаторій Брусниця. Звичайно, він залишається і залишиться в комунальній власності, ніяких ідей інших немає.
Тому зараз така пропозиція, що наші партнери шукають нам машину, щоб отримати, не тратити на це бюджетні кошти, і взагалі намагаємось мінімально витрачати бюджетні кошти на, на, на такі речі. Тому ідея така, що крім тих послуг, які надаватися будуть уже сьогодні, буде ще й возитися вода з інших санаторіїв, в тому числі лікування.
Як зауважила заступниця начальника Чернівецької обласної військової адміністрації Альона Атаманюк, реабілітація у період військових дій є одним з пріоритетів влади, оскільки чимало захисників та захисниць нашої держави потребують відновлення.
Реабілітації для області є надзвичайно важливим. На території області розміщено ми пропонуємо.
І наголошує, у порівнянні з попередніми роками у Чернівецькій області значно зросла спроможність надавати реабілітаційні послуги.
На сьогоднішній момент, коли ми говоримо про амбулаторну реабілітацію, у нас вже є сім амбулаторних реабілітацій в закладах надкластерних і кластерного типу. І хороший момент, що область рухається швидко. Зараз ми, по суті, п'яті в Україні за тим, як ми рухаємося по темпах створення реабілітації. Якщо у дві тисячі двадцять першому році в області існувало всього сто місць для реабілітації стаціонарної, на сьогодні вже близько трьохсот. І ми не зупиняємося, адже планується відкриття в подальшому через декілька місяців вже повноцінно збільшення кількості ліжок в госпіталі ветеранів війни і відкриття таких амбулаторних реабілітацій. Чим більше їх буде в кожній точці, тим краще.
Що важливо, заклад уклав договір з Національною службою здоров'я України.
Буде електронне направлення, скерування від того чи іншого лікаря.
Відтак для пацієнтів, які отримали направлення від сімейного лікаря чи вузькопрофільного спеціаліста, послуги будуть безоплатні. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.